Як правильно поливати розсаду? Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я детально розкрию це питання. Якою водою краще поливати розсаду? Взагалі для рослин саме ідеальна це дощова вода. Але, звісно, що займатися збором дощової води не дуже зручно і не у всіх є така можливість, особливо для тих людей, хто живе в багатоповерхівках. Тому оптимальною є відстояна вода. Тобто просто набираємо воду з крану і залишаємо в кімнатній температурі приблизно на 1-2 доби, для того, щоб випарувалась вся хлорка. Величезна помилка, якою допускається багато городників, це полив розсади холодною водою. Не можна поливати розсаду холодною водою, адже це буде сприяти різним захворюванням кореневої системи. Особливо чутливий до поливу холодною водою баклажан. Рекомендована температура для поливу нашої розсади приблизно в 25 градусів. Коли ми вже розібрались, якою водою і з температурою води, давайте розберемось з частотою поливів. До речі, не забудьте підписатись, щоб не пропустити всі подальші рекомендації по догляду за розсадою. Так от, щодо частоти поливів. Свою розсаду на етапі розвитку, коли вона така ще не надто велика, я поливаю в середньому 2 рази на тиждень. Коли розсада вже виростає більша і коренева система повністю вже заплітає стаканчик, тобто ближче вже десь до часу висадки, у мене стаканчик висихає за день. І в такому режимі вже я розсаду поливаю щодня. Можливо, цьому ще сприяє не тільки збільшена коренева система, коли вона вже така потужна і добре розвинена, а ще й те, що я виношу уже розсаду на вулицю, вона стоїть на сонці або ж під тимчасовою тепличкою. За будь-яких умов варто звертати саме на те, з якою швидкістю наш стаканчик висихає. І коли він починає висихати дуже швидко, тоді, відповідно, треба збільшувати частоту поливів наших рослин. Щодо кількості води для поливу, я вважаю за доцільне проливати таку півлітрову ємність, використовуючи приблизно 50 мл води. Такої кількості води вистачить, щоб добре зволожити субстрат, але при цьому не перезаливати його. Чому важливо уникати переливу розсади? Надмірна вологість, якщо у нас буде субстрат занадто мокрий, сприятлива для розвитку такого небезпечного захворювання, як чорна ніжка. До речі, для профілактики цього захворювання варто використовувати біопрепарати. Я використовую MycoHelp або триходермін. Ось тут з'явиться посилання на відео, як правильно проливати розсаду біопрепаратами.
До речі, що важливо пам'ятати, окрім поливів водою, варто проводити підживлення розсади, полив добривом. Я використовую добриво Plant Food Розсада. Ось тут з'явиться посилання, де можна подивитись відео з детальною інструкцією, як правильно підживлювати розсаду цим добривом. Цим добривом проливаємо розсаду приблизно через тиждень. Тобто у випадку двохразового поливу на тиждень, один полив ми робимо звичайною водою, наступний полив ми робимо добривом. Також, якщо дотримуватись цих правил, можна перед поливом добриву трошки зволожити субстрат, щоб поливати добривом, уже субстрат зволожений. Тоді рослина буде краще, коренева система буде краще підготовлена для поглинання добрива. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити всі подальші відео. Ставте вподобайку, якщо вам відео сподобалось. І до наступних зустрічей на органічній садибі.